І я в інтернеті спілкувався з дівчинкою з Львівської області, а я з Рівненської області.
І пішов на побачення.
І ми оця переписка десь роки півтора ми спілкувалися, я відчув таке бажання.
Аж пальці стерли.
<laughs> Я відчув бажання її побачити.
Це
Я їй пишу, а як би ми могли теоретично з тобою зустрітися? Мені тоді чотирнадцять-п'ятнадцять років, десь так.
одиничний.
Якщо би ти в тринадцять вийшов з Рівненської області, ти би пішком дійшов за півтора роки до неї.
Вадим тільки через півтора року знайшов, де капслок. А тепер серйозні почуття.
Ну, я думаю, а де нам зустрітися? Я з Рівненської області, вона з Львівської, і ми ясно, що зустрілись де?
Очевидно, в Луцьку.
<laughs> У Львові. Фактично, перша поїздка у Львів, я сів на електричку. Мамі набрехав, що я їду до баби в село, але вона прийшла з подружкою. А подружка дуже гарна. Вообще, яка красива, я такої ще в інтернеті не бачив. Ця подружка до мене щось так, знаєш, трохи, Вадим, а ти з Рівненщини? М-м-м. Типу вони кажуть, де Макдональдс? А я Макдональдс ніколи в житті до того навіть не, не, не вчув запах того Макдональдса. Я з того всього дуру, бляха, замовив собі саме таке, що там є велике.
Борщ.
Бо...
Ні.
Наївся, ну, типу, я ніколи не їв тих бургерів, нічого. Ну, кажу, куди ми підемо, Соломійка? Кажу, йдемо на високий замок. А мене тошнить страшно. І я йду, і мені, типу, вже не по собі. І я, от ми вийшли, бачу панораму Львова, красота, взагалі неймовірна, взагалі. І вона, і вона, бачу, тако до мене трошки наближається, типу, ну, здійснити той перший, так якби цьом уже. І я чую, що мені, ну геть уже, ну геть уже, ну, типу, не, не який цьом. Ну, по-перше, я поки туди вибрався, мені вже було не по собі. Вона хоче цей цьом, вона думає, я, я від неї, знаєш, тако відхиляюсь, кажу, ні, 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 Соломійка. І, типу, вона думає, що я її не люблю вже, знаєш, і...
Ми всього півтора роки знайомі. Куди?
Я так, знаєш, цьому не відбулося через те, що я оце мене рвало, щось мені хотілося, знаєш, ну, вона...
Дивно чому.
І вона, бачу, вже схарилася. І, коротше, ми спускаємось з того високого замку, настрою нема ні в мене, ні в неї, ні в подружки. І, ну, якби вона сказала, що Вадим, ну, типу, я очікувала трохи більшого. Ну, виявилось так, що вона подумала, що я, вона мені не сподобалась, а я їй не міг пояснити, що мене тошнить від Макдональдса. Я закінчив це побачення, я, сі, я сів в електричку, поїхав на Рівненщину назад. І через два роки після того побачення я їй написав і признався, в чому була причина. Вона вже була одружена з дітьми, блядь, якщо чесно.
Не найбільше здивувалась мама, коли Вадим від бабусі привіз коробку від Біг Тейсті.
<laughs>